Якщо говорити про практичні методи реалізації туристичних продуктів, варто перелічити деякі з них. Як же саме можна продавати продукти туристичної компанії? Розглянемо онлайн-інструменти. Соціальні мережі. При просуванні через різноманітні соціальні мережі важливо тільки враховувати, чи користуються ваші обрані клієнти тими соціальними мережами, де ви намагаєтесь рекламувати ваші послуги чи товари. Імейл-маркетинг. Досить потужний інструмент за умови ведення власної бази поточних та потенційних клієнтів, з якими компанія хоча б один раз перетиналася раніше. Сайт компанії. Сайт може використовуватися для просування інформації про компанію, для повідомлення новин, створення іміджу компанії тощо. Важливо підтримувати сайт в актуальному сучасному стані та слідкувати за його продуктивністю. Лендінги. Логічно використовувати для короткострокових проєктів та акцій, запуску нових продуктів та послуг, рекламних акцій тощо. Реклама в пошукових системах. Реклама в пошукових системах має бути сконцентрована на лендінги або сайт, або соцмережі. Інфлюенсер-маркетинг. Інтеграції продуктів з блогерами. Відносно новий потужний інструмент, але вимагає певних інвестицій, хоча і є найбільш ефективним для залучення молодіжної аудиторії. Тепер розглянемо офлайн-інструменти. Персональні зустрічі під час ділових подорожей, виставки, інфотури або друковані матеріали. Щоб не здавалося максимально ефективним, для ефективних продажів потрібно експериментувати з різними комбінаціями онлайн та офлайн інструментів. Вибирайте свій золотий мікс, але в той же час будьте гнучкими у своїх рішеннях. Сьогодні можуть працювати одні інструменти, а завтра геть інші. Тут не може бути єдиного правильного рішення, тож шукайте ефективний для вас шлях продажу. Також важливим є наступне питання. Якщо ви вважаєте, що дешевше і ефективніше залучати нових клієнтів, не дбаючи про задоволення вже існуючих, то мені є чим заперечити. Без сумнівів, розвиток бізнесу вимагає залучення нових клієнтів, але ні в якому разі не ціною втрати старих. По-перше, існуючі клієнти купують більше, ніж нові. Це одна з основних причин, по яких вам слід звернути увагу на відносини зі споживачами.
Зазвичай існуючі клієнти приносять в середньому в три рази більше грошей, ніж нові. Це одна з основних причин, по яких вам слід звернути увагу на відносини зі споживачами. Зазвичай існуючі клієнти приносять в середньому в три рази більше грошей, ніж нові. За логікою речей, зміцнення відносин між клієнтами і брендом дуже прибуткове заняття. А от залучення нових клієнтів, навпаки, дуже витратне. Аксіома маркетингу свідчить, що залучення нового клієнта обходиться приблизно в шість разів дорожче, ніж збереження існуючого. Ці цифри неабиякий аргумент на користь розвитку відносин з клієнтами. На пошук нового клієнта потрібно багато зусиль, часу і грошей. Всі ці ресурси обмежені, так що якщо у вас є можливість зберегти існуючих клієнтів шляхом встановлення взаємовигідних відносин з ними, ви зможете направити перераховані вище ресурси в інше русло. Підприємства, які процвітають на одноразових клієнтах, не мають основи для прибуткового майбутнього. Якщо ви не докладаєте зусиль, щоб зміцнити відносини з існуючими клієнтами, та замість цього намагаєтеся залучити якомога більше нових клієнтів, ваш прибуток поступово почне вирівнюватися, а потім і падати. Аж поки ви не почнете виділяти ресурси для спілкування з клієнтами, які вже прослизнули вашу воронку продажів і принесли вам прибуток, ви ніколи не зможете розширити і розвинути свій бізнес. Нові клієнти не тільки обійдуться вам в кругленьку суму, вони не зможуть робити того, що вже можуть робити існуючі. Лояльні клієнти можуть допомогти врятувати ваш бізнес, без перебільшення, розповідаючи про нього іншим, сарафанне радіо або word of mouth. Іншими словами, взявши на себе роботу маркетологів. Це не жарт. Постійні клієнти можуть виявитися для вас відмінними маркетологами. Справа в тому, що сучасний споживач дуже ретельно підходить до процесу вибору бренда. Сьогодні люди люблять ділитися своєю думкою, писати відгуки, висловлювати свої враження в соціальних мережах. Особливо креативні навіть можуть створити вірусний ролик, який збере, наприклад, тринадцять мільйонів переглядів. Так сталося з авіакомпанією United Airlines, яка не змогла довести цілою колекційну гітару одного з гастролюючих музикантів. Після року безуспішних спорів з авіакомпанією музикант зняв і виклав на YouTube кліп United Breaks Guitars. United ламає гітари, в результаті чого компанія втратила на ринку близько десяти відсотків, що обійшлося акціонерам в сто вісімдесят мільйонів доларів. Є й інші приклади подібних історій, але суть полягає в тому, що інвестуючи в відносини з існуючими клієнтами, сплачується ефір вже згаданого сарафанного радіо. Можливо, ви не усвідомлюєте, скільки користі приносять ваші зусилля по задоволенню існуючих клієнтів. А насправді цілком може виявитися, що ви таким чином ще й залучаєте нових, не витрачаючи ні копійки на маркетинг.
Один лояльний клієнт може заощадити вам величезні витрати на рекламу. Так що ці гроші можна буде вкласти у поліпшення відносин із старими друзями. Як ви розумієте, це замкнуте коло, і корисний ефект від нього буде наростати, як сніжний ком. Ви вже зрозуміли, що існуючий клієнт краще і дешевше нових двох? На щастя, інтернет сьогодні пропонує нам безліч способів залучити клієнтів на особистісному рівні і переконатися, що вони задоволені вашим продуктом. Це досить довгий і трудомісткий процес, в якому діє одне правило. Щиро допомагайте клієнтам, і вони будуть допомагати вам у відповідь.